Друзі, я знову вімкнувся. Попалась ось така цікава знахідка. Не знаю, можливо, хтось підкаже, що це. Воно металічне, такий металічний, не знаю, кость якась гральна чи що це таке. Ну, ось таке металічне. Це не пломба, бо нема отворів. Ну, воно доволі важке. Напевне, зі свинцю. І червоним розмальовано в центрі. Щось цікаве воно таке. Не знаю. Може, хто знає, підкажіть в коментарях, буду вдячний. Самому цікаво, що це за штука.